Кілька слів про досвід керування E-Crafter. По-перше, це гарна посадка, висока і широкий обзор. По-друге, тут є сидіння пілот. Приємна дуже функція для водіння. Окреме слово світло, воно автоматичне. Також присутній круїз-контроль, повністю керування мультимедіа з керма. Задній хід йде з допомогою камери заднього огляду. Все на автоматі з гарною рекуперацією. Знаючи, що тут батарея невелика, я переживав, що буде дуже малий запас ходу. Бо парусність крафтера – це висота ель два. Кубатура мале-, немаленька. Але в цілому наразі вистачає його при літній їзді на сто сорок п'ять кілометрів. Volkswagen є Volkswagen і Crafter є Crafter. Ергономіка. Гарний огляд з бокових дзеркал. Нічого лишнього. Клімат-контроль під рукою. На кнопочках. І це зручно, як на мене. Сам тримає полосу і підрулює, коли потрібно, але не заважає. В цілому дуже приємна комерційна техніка. Бус як бус і без дизеля. Чудовий вибір і сучасний.